Добрий вечір. Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. 19 січня святкується велике свято Богоявлення, Хрещення Господнє. Збираючись із посудиною за святою водою на Водохреща, турбуємося про те, щоб освятити не тільки воду, а насамперед усе наше єство. Освятити молитвою, примиренням і відповідними добрими справами. Филип Проник відзначив із нашою камерою Богоявлення у Кулі, у церкві святого священомученика Йосафата. 19 січня наша церква святкує хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа або Богоявлення. Це велике свято. Свято Хрещення Господнього – одне із самих древніх свят християнської церкви.
Любі наші глядачі, Христос хрестився в ріці Йордані. Вітаємо вас святом Богоявленням, охрещенням Господа нашого Ісуса Христа Іваном Хрестителем в ріці Йордані. Наші камери завітали до Куле, до греко-католицької церкви святого священомученика Йосафата, де побуватиме на літургії і запишуть урочисте освящення води.
19 січня і у Кулі, у церкві святого священомученика Йосафата, торжественно відсвяткували Йордан, свято Богоявлення, хрещення Господа Ісуса Христа у ріці Йордан Іваном Хрестителем. У Кулі відбулася свята літургія, а після неї водосвяття. У Кулі багато парафіян, які відвідують цю святу церкву, та й і цього дня їх було досить багато.
Праведно і благочестиво у нинішньому віці, чекаючи блаженної надії і славного з'явлення великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого, щоб викупити нас від усякого беззаконня та щоб очистити собі народ, що був би його власний, ревний до добрих діл, та коли з'явилась доброта і любов до людей Спаса нашого Бога, Він спас нас не ради діл справедливості, які ми були зробили, але свого милосердя, купелю відродження і відновленням Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спаса, щоб ми, оправдані Його благодаттю, стали згідно з надією спадкоємцями життя вічного.
У день самого свята вода освячується у хрестовидній ополонці Йордані. Біля неї зазвичай з льоду роблять хреста висотою до 2 метри. Святкову ходу для освячення води на природних водоймах називають хресним ходом на Йордан. А у наших церквах вода посвячується із молитвою і таким чином.
Сьогодні ми торжественно відзначаємо свято Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа або хрещення Ісуса Христа у Йордані. Каже одна стихира, молитва на утренні: коли те Спаса з'явився на Йордані і хрестився у Івана Предтечі, прийшло свідчення, що ти, Христе, Син улюблений, безпочатковий, як і Отець, і Святий Дух зійшов на тебе, ним і ми просвідчення взиваємо: слава Богові у Пресвятій Тройці. Дорогі в Христі, свято Богоявлення – це початок явної діяльності Ісуса Христа. Після наповнення 30 років Ісус вступає у прилюдне таке суспільне життя, починаючи зі свого хрещення. Він відкриває нам, що Бог його послав, і потверджує це під час хрещення Ісуса Христа. Бо, хрестячись на Йордані, в тому моменті відкрилося небо, і голос Небесного Отця засвідчив: «Ти син мій возлюблений, у тобі моє уподобання». Ти син мій возлюблений. Христос прийшов, щоби потопити в Йордані гріх Адама, а тим самим і гріх людського роду, потопити всяку неправду, зло. Якщо перший спокусник, сатана чи диявол, був гордий, згордів і побунтувався проти Бога, то Ісус своєю покорою, своїм таким приниженням до людини, входженням у історію людини, Змиває гордість, ту, котру людина наслідила від лукавого. Змиває і в майбутньому у святих тайнах прощає, милосердиться, дарується нам. І тому дуже важливо є, дорогі в Христі, як ми цей праздник традиційно називаємо просвіченням, прийти, щоб це небесне світло і явлення Пресвятої Тройці нас просвітило. Важно є, щоб ми повірили і прийняли той дух надії, прощення і примирення з Богом. Духа розуміння, духа боязні Божої, Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота вод і розділюється Йордан, і свої води звертає течія, бачивши хрещення Владики. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. На голос вопіющого в пустині: готуйте дорогу Господню, прийшов Ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення не зазнав, не знавши гріха. Побачили Тебе води, злякалися, затремтів Предтеча й закликав, питаючи: як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику? Освяти мене і води, Спасе, що береш гріхи світу. Премудрість. Книги пророка Ісаї читання.
Так говорить Господь: ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я. Розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнається про це по всій землі. Ликуйте і веселіться, мешканці Сіону, бо Святий Ізраїля великий серед вас.
Як будьмо уважні. Будьмо уважні, мир всім, премудрость, будьмо уважні. Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого маю боятись? Сам, Владико, великий Ти, Господи, дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, і немає Ні одного такого слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно б оспівало б чудеса Твої. Сам отже, Чоловіколюбче Царю, прийди нині шествием Святого Твого Духа, освяти воду оцю. Сам отже, Чоловіколюбче Царю, прийди нині шествием Святого Духа і освяти воду оцю. Сам отже, Чоловіколюбче Царю, прийди шествием нині Святого Твого Духа, і освяти воду оцю.
Господи,
Троическое явися поклонение,
Родителю Бога, свидетельствовавше
Тебе, возлюбленного Тя Сина именуя, и Дух во виде голубине извествоваше.
Після молитви віруючі омиваються святою водою і беруть її із собою, з вірою в те, що ця вода володіє чудодійною силою. Чудодійних дій святої води сподобляються лише ті, хто споживає її із живою вірою у обітниці Божі і силу молитви Святої Церкви. Ті, які мають чисте і щире бажання змінити життя, покаятися і спастися. Хрещенська вода – це святиня, яка має бути у домі кожного православного християнина. Її бережно зберігають біля святих ікон. Хрещенська вода, як і святе причастя, приймається віруючими тільки натще серця. Освячуюча і животворча дія святої води розповсюджується як на тіло і душу людини, так і на всі предмети, які служать для її духовного і тілесного життя. Свята вода гасить полум'я пристрастей, відганяє злих духів. Ось чому окроплюють святою водою домівки і всяку річ, яку освячують. Таку силу вода отримує через молитовне призивання на неї Божого благословення. На 15-му випуску фестивалю українських колядок у Банаті участь брали культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка із Кули і Український центр культури «Кобзар» із Нового Саду. Пропонуємо вам частинку гостювання із Румунії, а це декілька колядок, яких виконали наші товариства.
Кожного року з різдвяними колядками наші товариства, а цього року «Кобзар» і товариство імені Івана Сенюка із Кули, брали участь на фестивалі колядок у Румунії.
А велика увага приділяється різдвяним святам, а їх завжди збагачує коляда. Наступних декілька хвилин Україна колядує у відеокліпі Ірини Федишин.
Пустіть коляду до хати!
Заходьте!
Колядуйте!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує Вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, ла, ла. Гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, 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 гей, ла, ле, ла, ла, гей, ла, ла, ла.
А Анастасія Білозуб пропонує вам смачний салат. Можете свою сім'ю чи родину здивувати уже цими днями. А слідкуйте за Анастасією добре.
Доброго дня! Сьогодні ми приготуємо салат з курятини, чорносливу та яблук. Це дуже смачний салат, який робиться дуже просто і дуже швидко, тому дуже підходить для тих, у кого немає багато вільного часу. Окрім того, я знаю, що в Сербії дуже популярний так званий руська салата, і це могло би стати хорошим замінником для традиційного олів'є, тому що, можливо, комусь він вже трошки набрид і він хоче змінити свою кухню. Спочатку ми почистимо і поріжемо яблука. Достатньо двох яблук. Мені більше подобається різати соломкою, тоді салат виглядає красивіше. А тепер нарізаємо курятину. Теж, якщо хтось не хоче її різати або комусь допомагають діти, можна її просто порвати на тоненькі волокна. Але оскільки ми поспішаємо, то ми її наріжемо. Щоправда, коли ви її на волокна розподіляєте, тоді вона виглядає красивіше. Зараз ми наріжемо цибулю півкільцями. Можна взяти звичайну цибулю, але краще взяти червону цибулю. Не знаю, чи в неї інакший смак, але вона краще виглядає.
Прикладаємо чорнослив до миски. І останнє, що нам залишилося, це порізати яйця. Якщо хтось на дієті, то яйця може взагалі не додавати або додати лише білок. Яйця. Бачите, ми не намагалися їх дрібно різати. Як на мене, салат краще виглядає, коли все нарізано на великі шматочки, тоді ми бачимо, що ми їмо. Цибуля. І залишилося зробити заправку. Заправку ми зробимо зі сметани. Знову ж таки, для тих, хто на дієті, ті, хто на дієті, можуть взяти йогурт, наприклад, для заправки. Отже, наша сметана, туди ми додаємо трошки солі. І я рекомендую додати трошки мускатного горіха. Власне, якщо ви не маєте цієї спеції або любите якісь інші спеції, можете додати їх, спробувати експериментувати. І можемо перекласти салат у тарілку. Заправку рекомендую ставити перед тим, як ви почнете їсти салат, через те, що в холодильнику разом зі сметаною довго це не буде стояти, буде несмачно. Яблука, цибуля, трошки курятини, звичайно, чорносливу. Заправляємо салат і перемішуємо. І ось наш салат готовий. Смачного!
Дякуємо Анастасії за прекрасний рецепт і, напевно, дуже смачний салат. А екіпа реалізації «Української панорами» дякує і прощається з вами. У середу, 3 лютого, у 17:20 на нашому другому каналі наша нова 10-хвилинна передача «Українські перлини». Повторення «Української панорами» подивіться у п'ятницю у 11 годині, а слідкуйте за нами і на відкладеному перегляді на www.rtv.rs та на нашому YouTube-каналі «Ukrajinci РТВ». Бажаємо вам приємно провести до кінця це недільне пополудня і з гарними успіхами розпочати новий робочий тиждень. До побачення.